Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! На південному напрямку обстановка залишається складною, але контрольованою силами оборони. Наші війська продовжують вогневий контроль окупованої території, здійснюючи ураження районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, його пунктів управління та логістичних об'єктів. Положення, склад та стан ворожих підрозділів суттєво коригується впливом наших сил. Ворог намагається оборонятися, але на деяких напрямках змушений відступити, залишаючи позиції. Не маючи успіху на лінії фронту, продовжує техногенний шантаж, вогневий та психологічний тиск на мирне населення тилових регіонів. Пізно ввечері ракетою повітряного базування Х п'ятдесят дев'ять, випущеною з винищувача Су тридцять п'ять, ворог вдарив по об'єктам цивільної промислової інфраструктури у передмісті Миколаєва. Пошкоджено виробничі потужності, кілька будівель підприємства, людських втрат нема. Протягом ночі реактивними системами залпового вогню та з важкої артилерії окупанти завдали ударів по Нікополю. Пошкоджено кілька багатоповерхових та приватних житлових будинків, лінію електропередач. Нічних обстрілів зазнали і Марганецька, і Мирівська громади Нікопольщини. Внаслідок обстрілу виникла пожежа у будівлі дачного кооперативу. Її оперативно ліквідовано. Тривають роботи з відновлення пошкоджених ЛЕП. Обійшлось без загиблих та постраждалих. На світанку окупанти двічі обстріляли Зеленодольську громаду, в тому числі застосували ракетний комплекс «Точку У». Пошкоджено приватний житловий будинок, газогін, лінію електропередач, сонячну електростанцію, склади сільгосппідприємства, господарчі споруди. Втрат та постраждалих немає. Ранішнім мінометним обстрілом ворог атакував акваторію та портову інфраструктуру Очакова на Миколаївщині без людських втрат. Наші ракетно-артилерійські підрозділи виконали сто дев'яносто шість вогневих завдань, забезпечивши підтримку просування військ. Опівдні в Бериславському районі Херсонщини при спробі нанесення авіаційного удару по наших позиціях ворожий штурмовик Су двадцять п'ять збитий нашим зенітно-ракетним підрозділом. Остаточні втрати ворога у живій силі, озброєнні та техніці дорозвідуються. В Чорному морі шторм поступово зменшує потужність, а потужність ракетного потенціалу, виведеного ворогами на бойове чергування трьома надводними і двома підводними носіями калібрів, дорівнює тридцяти двом одиницям. Отже, загроза ракетних ударів, атак дронів камікадзе, диверсійних заходів та їх проявів, як і артилерійських обстрілів, залишається актуальною. Не нехтуйте сигналами тривог, будьте свідомими і уважними, не полишайте без повідомлення компетентних органів підозрілу діяльність осіб, які виявляють зацікавленість об'єктами військової та критичної інфраструктури. До інформації ставтесь критично. Пам'ятайте, що її ворог може використовувати як засіб ураження нашої стійкості. Довіряйте компетентним джерелам і силам оборони. Не заважайте нам робити важку і потрібну роботу. Дякуємо за справжню підтримку і розуміння. Цінуємо і перемагаємо.